Епопея довжиною майже в десятиліття. На вулиці СКД і досі точаться дворові баталії. Все через багатостраждальне будівництво аптеки. Жителі двору, в якому її хочуть звести, налаштовані категорично. Кажуть, споруда їм заважатиме. Забудовник, у свою чергу, на поступки також не йде. Більше Юлія Настенко.
На СКД-50 киплять пристрасті. Мешканці знову вийшли на акцію протесту. Кажуть, аптеці в їхньому дворі не місце.
Кожній людині нормальній видно, що будувати аптеку тут ніде. Тут навіть не заїде в крайньому випадку спецмашина ніяка сюди.
Історія з будівництвом почалася майже 10 років тому. Підприємець киянка збиралася поставити тут невеличкий фармацевтичний кіоск. Тепер же на шматку землі посеред двору почали будувати цілу аптеку. Вже дійшли до комунікацій. Тоді мешканці й забили на сполох. Пані Людмила каже, дійшло навіть до стусанів.
Ці мешканці били мене ногами, оцими трубами, яких тут було більше, дерев'яними колушками, завдавши тілесні ушкодження. Порушена кримінальна справа.
Люди ж усе заперечують і в свою чергу в неправомірних діях звинувачують забудовницю.
Нанимала тут 30 человек, привезла тут ставить эти самые ограждения, ну а ми ж становились, не давали. Так вони мені по нозі так ударили, а в мене ж із сахаром ненормальності. Оце до сих пор у мене страдання.
Судова тяганина триває й досі, хоча мешканці переконують, ще 7 років тому Харківський апеляційний суд заборонив тут будь-яке будівництво.
Є рішення суда, яке не підлежить, як там, ну, оскарженню, уже не підлежить нічого. І запретили її, ну, горисполкому снять це рішення і запретить навіть другим виділяти, не тільки її.
У департаменті містобудування повідомляють, з цим питанням зверталися вже й до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю.
Зору, і вона дійсно не може бути правдою в останній інстанції.
Звідти надіслали листа, що у конфлікті правий забудовник, але міська рада з цим не погоджується, бо термін дії дозвільних документів себе вичерпав.
Працювати спільні найближчим часом, мене цікавить де саме. Перший дозвіл був виданий у 2008 році, потім він був подовжений відповідно на рік. І ми вважаємо, що з закінченням терміну дозвільного документу, відповідно, закінчилися і права у суб'єкта УКІАО щодо права забудови даної земельної ділянки.
Мешканці ж будинку запевняють, й надалі шатуватимуть свою прибудинкову територію. Юлія Настенко, Антон Загайко, Сергій Сурков. На часі новини.